Так от.
І зараз, друзі, будемо з'ясовувати, що відбувається на території заповідника Києво-Печерської лаври, тому що напередодні з'явилася новина про те, що Мінкульт звільнив директора заповідника Максима Остапенка. І це сталося увечері і без пояснень. До Остапенка приїхав директор департаменту захисту та збереження культурної спадщини Міністерства культури Володимир Шорніков та віддав документи на звільнення. Екс-керівник лаври каже, що звільнення сталося напередодні масштабної виставки «Мазепа. Стратегія європейської України», а його команда активно працює над ліквідацією російських наративів у музеях заповідника. Це відповідь на слабку позицію у виконанні закону щодо діяльності московських релігійних організацій. Саме так звільнення Максима Остапенка прокоментував міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Натомість міністр не пояснив, чому виконувати обов'язки керівника заповідника сьогодні призначили Світлану Котляревську, це заступниця Остапенка. Вона відповідає за розвиток платних послуг, зокрема щодо оренди на території лаври.